Привіт усім, друзі! Що ж, наступна жертва, яка попала до мене на операційний стіл. Значить, історія цієї ГБЦ. ГБЦ у нас 1118, 1.6 Каліновська. Мільйон головок ми вже зробили і не перестаємо їх ремонтувати. Значить, історія. Київська область, люди привезли мені її на ремонт. Ця ГБЦ проїхала півмільйона, 500 тисяч кілометрів без капремонту. Можливо, один раз знімалась і просто мінялась прокладка ГБЦ. Клапана тут ще не торцовані. Ніхто тут кривий не лазив. Так, шайби тут уже тонкі на випускних цих, тому що сідла вже просажені. Де тут випускні стаканчики, зараз покажу вам. Ось, бачите, вже тонко. От. Розпредвал в гарному стані, постель також трошки грязне чумазе, але це не страшно. Що мені її привезли? Вже казав, що на капіталку, а що її зняли? Тому що пропала компресія. Зараз покажу, в яких циліндрах. По площині, дивіться, вона просто чудова лялечка. Підваримо тільки ось це болюче місце і буде взагалі просто супер. Сідла просажені, сідел тут уже немає. Клапана ще рідні заводські тут клапана. Тобто, дійсно, тут ще ніхто не лазив. Покажу вам, в яких циліндрах нема компресії. Ну і дивимось. Значить, технічну рідину я налив. Бачу відразу в другому циліндру випускний клапан потік. Також восьмий клапан потік, перший клапан потік. Ну, давайте дивитись. Дамо тиск. Бульбашок не повинно бути. Або якщо є, то еле-еле, маленькі-маленькі. Дивимося. Так, прогар. Другий. Нормально. Третій. Супер. Четвертий. Просто дирка. Навіть тиску не даю, бачите? Все, двигун троїв. П'ятий. Прогар. Шостий. Шостий нормально. Сьомий. Терпімо. Восьмий прогар. От вам три циліндра нормально не працювали. Ну, в принципі, для півмільйона кілометрів це дуже ще хорошо вона проїздила. Ця ГБЦ їздила тільки на бензині. ГБО на двигуну немає. Розбираючи втулочки, значить, ну, випуск відходив добре уже, бачите? Впуск в кращому стані, трошки навіть клапана клинять в втулках. Ну, випуск геть, звісно. Впуск нема люфта, в принципі, а випуска нема. Зараз подивимось сідло. Що у нас із сідлами? Бачите, клапана не достаються. Ну, випуск зрозуміло, бачите, випуска взагалі нема. Дивіться, вже навіть посадочне місце головки видно.
Тому сідла всі в нас під заміну. Втулочки рідні, клапана рідні. Все, друзі, запускаємо в роботу, повний капремонт. Попередньо постіль розпредвала я вже перевірив. В принципі, в гарному стані, розвертку застосовувати не потрібно буде. Можливо, просто трошки уплотнимо, торцанемо кришки. Все, погнали. Сідла випресовані, направляючі втулки я вже випресував. Посадочні місця ціленькі, ніхто тут не лазив, все чудово, нічого не тріснуло, не пошкоджено, все супер. Також ГБЦ пройшла перву хімічну мойку, більш-менш біленька, щоб можна було взяти в руки. Потім вона буде ще митись. Далі підібрані сідла і підготовлені направляючі втулки ТРВ. Там вона надпись. Готовим до запресовки. Гріємо і запресовуємо. Перевіряємо постіль розпредвала. Трошки я уплотнив кришки, сама постіль рівна, а була вироботка по бугелях. Розпредвал крутиться чудово, не закусує, все супер. Люфтів вверх-вниз немає. Чотенько. Плотненько, хорошо, від руки. Зауважень немає. Уже бачимо, що вона відмита повністю. Також перепресовані направляючі втулки, перепресовані сідла, сіли як рідні, просто ляпота, дивіться як. Ідеально просто. Далі у нас поварка і механічна обробка. Це наша пройшов вже всі механічні, хімічні, сварочні роботи і готова до зборки. Це місце підварили. Це така царапина на перший погляд, але вона безобідна при фрезеровці чистової черканула сварку. Це не страшно. Значить, сідла прирізані, головка продута, такі мають вид сідла наші. Все супер, все чудово. Комплект нових клапанів, впуск, як завжди, АМП, випуск у нас ТРВ. Деталі відмиті, починаємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Супер. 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 Супер.
Клапана герметичні 100%, ніякої притірки, все супер. Все, друзі, ще одна ГБЦ у моїй копілочці. Повний кап-ремонт. Заміна сідел, направляючих втулок, поварка одного місця, комплект нових клапанів, фрезеровка, мойка, зборка, сальники, регулювання, перевірка постілі розпредвала. Втулки ТРВ, випуск клапана ТРВ, впуск клапана МП, сальники Паєн, Франція. На жаль, коробочка не збереглася. Що по шайбах вийшло у нас? Клапана відрегульовані. 4,20, 4,10, 35, 12, 25, 15, 25, 25. Вивели ідеально всі шайби за 4,0. Буде куди регулювати клапана. При тому всьому, що автомобіль їздить тільки на бензині. От. З завода йдуть від 3,60 до 4,0. От. По часу це в мене зайняло один робочий день. От. Така краса відмита, все промазано мастилом, зібрано, відрегульовано. Людині залишиться тільки встановити на двигун. Комплект прокладок укомплектуємо. От. Все, друзі, всім добра, підписуємося, ставимо лайки, а ми працюємо.
Богдан зібрали ще вчора. Працює все бомба. Просто не було коли зняти, бо займалися другими питаннями. Моторчик шепче.